Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добре, приїхав забирати Шкоду від пана електрика, бо ліве, ну, у водія склопідйомник не працював, загнав електрику. Він каже, за декілька днів будуть сюди частини, водою позаливали плати, чи не водою, чи чимось рідким. І я взяв ключі, відкрив машину. І щось там зліва клацає. Типу, от як релюшка, не знаю, має бути чутно. Типу, як поворот. Але, ну, поворот ніяк не впливає. І не можу пустити дизель. Все. О, тобто він миготить, блимнув, все, і зник. І от коли даєш як на пуск дизеля, то гасне радіо. Так оця штука гасне. А тут вон все воно, ну, блимнуло і все, і більше не блимає. Я йому телефоную, кажу, він каже, ну що, я цю роботу в процесі, прочитав машину комп'ютером, помилок немає, відігнав, поставив, все. Кажу, ну добре, вийдеш на роботу там за пару днів. Розберися, будь ласка, бо ну що я тут зроблю? Нічого не зроблю, он там клацає. Сподіваюся, ця штука, яка клацає, не посадить акумулятор, бо я навіть клему зараз, там, мабуть, не від'єднаю. О, зараз припинило клацати. Зараз не клацає. Пробувати пустити. Але який сенс? Ну, якщо навіть зараз вона пуститься, все одно так бути не має. Ну, такі от штуки, дрюки, так? До слова про надійні речі. Ну, а тим часом Таврія у мене працює. Що там робили? А, тросик зчеплення поміняли, все. Далі працює на Таврії, поки течик чекає на Буковині. Десь треба буде його невдовзі забрати. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.